Що робити в містечку Ясіня, Кваси, як провести час, якщо ви полюбляєте гори, але не хочете ходити з великим рюкзаком, не хочете ночувати в наметі. Я вам пропоную роздивитися всі красоти за один-два дні, причому ночувати можна буде в номері. Спочатку треба розібратися, що ви хочете, куди йдете, ну і, звісно, де теремки. В цьому вам допоможе онлайн-карта, яку можна ще й офлайн використовувати, так що тут важливим моментом є, щоб ви були підготовлені, тому що деякі маршрути незрозуміло, от як туди пройти, якщо у вас немає цієї карти. Якщо все є, питань нема, ви тоді пройдете, досягнете тих цілей, які собі ставили. Також я звернув увагу, що краще по пульсу орієнтуватися, чи варто ще проходити, чи зупинитися. Якщо вам подобається тиша і такі красиві пейзажі, то вам точно сюди, в Ясіня. Якщо ви ходите з Ясенів в бік Драгобрата, то зручно, що ви постійно йдете спиною до сонця. Тіні довгі, вас нічого не сліпить, насолоджуйтесь.
В таких місцях я ще не ходив, що я хочу піднятися вище, але бачите, я прийшов звідти, з гори, тепер спустився сюди і потім знову ще спускаюсь, а десь там буде підйом. Іду за картою органік мапс.
Іноді бувають такі ситуації, що ніби є стежка, а ніби нема, тому тільки карта й виручає.
Не було квитків з Квасів і з Ясенів, і я тоді взяв квитки з Івано-Франківська, поставив на автовикуп, і зранку прийшло повідомлення, що квитки придбані. Все, думаю, тепер треба якось добиратися буде в понеділок до Франківська. Але вдень приходить повідомлення, що є з Ворохти квитки, бо, виявляється, траса Кваси-Ворохта буде на ремонті. І з Ворохти я доїду. Я зразу купую з Ворохти до Києва, вони за сімсот, а з Франківська до Києва вісімсот. Ну і повертаю їх, мені повертають сімсот. Тобто, в принципі, я за вісімсот купив з Ворохти до Києва, ну, нічого не втратив. Ну, або, можна сказати, сто гривень втратив. Але ж мені треба було ще добиратися з Ясенів до Івано-Франківська машиною, блаблакаром. А це ще втрата двох годин і двісті гривень. То зараз я по всіх параметрах в плюсі, бо побуду е, довше тут в Ясенях і в Ворохті. А до Ворохти я пішки дійду, якраз ще пройдусь.
Наївний, я тоді не знав, що мене очікує на шляху до Ворохти, але це буде у другій частині. А поки що я підійшов до водоспаду, такого маленького водоспадика.
Краса. На карті це позначено як така дорога. Я подумав, що це прям траса асфальтована. А ні, <laughs> це е, та сама з каменя траса, да, машини тут не їздять, але асфальту тут, звісно, немає. Наївний.
На обід вибрав собі місце під Драгобратом. Тут таке роздоріжжя, різні машини їздять, люди ходять, є на що цікаве подивитися. Ну і, звісно, красоти. Побачив цікаві баги. Ну, все. Поїв, набрався енергії, зібрався і пішов далі. До речі, двадцять сьомого вересня день туризму, так що привітав колег і вони мене. Дорога уходить вправо і здається, що ця гора з вирубкою пройде повз. Але по карті я пішов тією дорогою, яка не позначена. Прийшлось повертатися. Ну, нічого страшного, головне відслідковувати, де ви є, ну і де теремки. І орієнтуватися не тільки за сонцем, але й за картою з компасом.
Люблю такі провулочки, які ведуть на галявину. Зараз подивимось, який тут вид. Ого, суперовий вид. Галявина. Суперовий вид. Час для відпочинку і перекусу. Думав, що я в цю вирубку не зайду, а піду трошки праворуч. Вийшло, ні, зайшов. Ніколи не зрозуміло, де насправді маршрут буде. А тут такий красивий вид. Я прийшов вон звідти. сорок хвилин десь сюди йшов. Трохи зійшов з тропи, бо було ніби як відгалудження, і я по карті дивлюсь, ніби мені туди і треба. А потім дивлюсь, праворуч, ліворуч, нічого немає.
І я вже такий дивлюсь, а карт, на карті показано, що я відхилився від стежки. Ось як тут, наприклад, от іде стежка, на карті її немає. І потім, коли я вже починаю наближатися, перелаштовується карта, і я вже вийшов на тропу. Це до чого? Що, по-перше, сигнал джі пі ес може втратитися, і карта трошки може схибити. Не набагато, метрів на п'ятдесят, тому кожні п'ятдесят-сто метрів треба звірятися з картою. І друге, треба прийняти факт, що із світом все нормально, стежки є. Просто ми можемо десь блуканути і не розібратися, а не критикувати, що карта погана і стежки погані. Насправді все чудово, все для нас зроблено в всьому всесвіті. Нам залишається лише використовувати, ну і іноді повертатися назад на стежку. Реальний маршрут. Цілий день іду спиною до сонця, очі не сліпить. Так що, якщо будете в Ясінях, вибирайте його, щоб пройтись в бік Драгобрата зранку. Звісно, якщо ви будете йти з вечора, то сонце буде вам в очі сліпити.
В цих місцях дуже багато ожини, і вона така, бачите, крупна і солодка, смачна.
Красива така полонина. Приємно повертатися такою стежкою назад. Гори, гори. А зранку я отак спустився, пройшов ось тут, ось тут. Отак униз, униз, униз. Туди. І там далі пішов. І на схили пішов туди. <laughs> Такий маленький карапузяка. Ну все, пока. Ага, ні, не просто так від... Все, тепер <laughs> сфоткав, тепер треба гратися. <laughs> Ту-ту-ту-ту-ту. Так, головне не залишити тут кросівки у нього в пащі. Де? Все, пока. Іноді таке трапляється. Йдеш, йдеш, і тут стежка заходить в паркан. Куди його йти далі? Мабуть, а, вон там стежка видно. Ось мені туди.
Ввечері я ночував у хостелі, такий чудовий хостел, мені все сподобалося в Ясенях. А це зранку я їду в Кваси. Автобус приїжджає до санаторію, і далі від санаторію я планую свій маршрут.
Як я розумію, що я йду правильним шляхом? Вон там, бачите, вказівничок. Так, якщо вам не видно, так, теж не видно, так. Ну ось ж він. І я його бачу і йду. А ось і знак. Прийшов я звідти. Є люди, які кажуть, що вони знають, що вони роблять, і вони діють за своїм знанням. Я скажу, що я в потоці, але все ж таки я більше схиляюся дивитися на знаки. Ну, от ті знаки, які мене сюди привели. Що означає знак, що на мене гавкає собака? Це лише те, що <laughs> собака хоче гавкати, це така сутність її природи. Полюбляю дивитися з висоти на маленькі будиночки, в яких мешкають маленькі люди, які роблять маленькі справи. Ви можете сказати, що це таке, Роман, які маленькі люди, які маленькі справи. Можете обурюватися, а можете дослухати далі, що кожна маленька людина – це як крапля в океані. І тут все залежить від того, а як ви себе сприймаєте. Ви себе сприймаєте як якоюсь краплею, чи все ж таки ви сприймаєте себе частиною океану?
Чому у мене дві палиці різного розміру? Ну, по-перше, бачите, ходжу в горах, і іноді десь треба відштовхнутися більшою палицею, іноді треба меншою палицею. Але без палиць в таких горах не рекомендую ходити.
Приємно виходити з лісу на таку простору місцевість, звідки відкривається красивий вид на гори. А там, мабуть, можна сісти і пообідати, якщо б я сюди прийшов в обід, чи поснідати. Але я йду далі. У мене там ще вищий план. Тут тисяча метрів, там тисяча триста. Вид планую побачити ще шикарніший. Перше нижнє джерело не ровня цьому, тож там можна і не витрачати час набирати. А тут все, дивіться, набрати, щось помити. Все, що треба. І далі ще щось цікаве. Дуже просто перевірити, якщо так горішок випав і не виймається, отак от ви його крутите, а він не виймається, то він всередині гнилий. Так, а ось так легко випадають, коли вони дозрілі, з ними все нормально. Зараз давайте вон, ще подивимось. Величенький горіх. Так. Ну, десь я ще побачив, тут були І що? Величенький, хоч і брудненький. Так. Ось цей перевіримо. Просто пальцем так. Раз, раз. Він не виколупиться. Ні, не треба далі. Оцей. Ось, дивіться. Оцей раз пальцем і легко вийшов. Значить, буде хороший горіх. Так, ось тут. Цей горіх. Що з ним? Не виходить. Не виходить, все, значить він... А ні. Не вийшов. От давайте, він так важко вийшов. Зараз перевіримо. Так? Беремо, кладемо його сюди. Зараз беремо камінь. Ось дивіться, бачите, легко вийшов і всередині є горіх, який можна з'їсти. А ось горіх, який не виходить. Ні цей, ні цей. Перевіряємо. Зараз. Бачите, всередині пусто. І другий. Так само, пусто-пусто. Тож, можете перевірити так свої горіхи, але не витрачайте час. Перевірено тисячма горішками. Все, шукаємо далі. Ось той красивий вид, про який я казав. Дивіться. Просто чудово. От звідти я прийшов. А йду ще вище. Полонина Веснарка, і тут є вівці. А там, де вівці, там може бути дуже смачний овечий сир, вурда називається. Але він може триматися лише два-три дні. Мабуть, два дні, потім з нього бринзу роблять. Так от, якщо ви його спробуєте, це саме смачне, рекомендую, що можна тут бути. Ну і, звісно, красиві пейзажі. Не дивлячись на те, що хмарно, все одно дуже красиво. Оце мені дуже подобається підніматися на гору і дивитися на ці красоти. І знову мій улюблений вихід з лісу на таку галявину. Стежка привела мене на відкрите місце. А тут просто кайфово! Ви подивіться на це! Вау! І тиша. Клас. Ймовірність, що це гора Шешул. Ну, або ця, або ось та. Ну, подивлюсь по карті. Я туди підніматися не буду, у мене немає часу. Но кайфанути, подивитися я зможу. Щоб побачити красивий вид, ось я знайшов галявину на висоті тисяча триста метрів. І дивіться, краса. І тиша.
А кому хочеться більших досягнень, той піднімається ще вище, на тисячу сімсот.
Вибираю, в який бік дивитися, коли буду обідати. Поки що не визначився, але точно вид буде в якийсь цікавий бік. Все. От тепер тут і буду сидіти, дивитися і обідати. Придумав цікавий спосіб заварки чая, наливаю окроп, а по дорозі кидаю трави і яблука. Смакота. Паралельно аналізую, скільки мені треба відновлюватися. Як бачите, п'ять годин треба відновитися після такого підйому.
Швидко збирався на автобус, ухопив те, що було на столі. Персики, овочі, курага, горіхи, моркву ще встиг почистити, а сосиски забув. І от сижу я тут такий без сосисок, але насолоджуюсь тим, що є.
Бачу, ще йдуть туристи, вони снідали, коли я їх проходив, думаю, зараз будуть повз мене проходити, але вони, скоріш за все, йшли на Петрос, а це трошечки в інший бік. Але якщо ви знаєте, хто це, передайте їм, що від палки такий кружечок стопір я знайшов, ну точно їхня палка, і готовий віддати.
Захотілося написати книгу «І великі дерева падають». Бачите, вивернулися з коренем. Книга буде про те, що все минає. Все велике минає, все мале минає. Ну так от.
На зворотньому шляху знову побачив двох туристів. Ну, такі парочки ходять, ну, в парі воно веселіше, легше. Зараз з ними поговорю.
Коли у мене, бачите, нема рюкзака, я так на розслабоні, і тут люди йдуть, і я такий, давайте, я вас вірю, у вас все вийде. Не, не здаватися, тільки вперед, тільки нагору. Ого, їм ще йти і йти. Нормально йдуть. Дехто ходить з такими рюкзаками, що мені аж важко було підняти. І це вони на чотири дні йдуть. В общем, потім через чотири дні узнаємо, як вони йшли і що з ними сталося.
Через погодні умови дівчата не пішли по хребту. Там дійсно було дуже складно, це потім вони мені написали. Але я пішов, і про це я зняв друге відео, друга частина, як я третій день ходив в горах. Там, як на мене, просто дуже-дуже все екстремально. Дивіться наступне відео, скоро буде.